«Мій рідний край» уже в 14-те збирає під своїми стягами колег і всіх небайдужих до актуального кіно. Теми документальних фільмів пов'язані з життям національних меншин. Лучіан Іоанніке приїхав з міста Тімішоара, що в Румунії, і привіз із собою три документальні фільми.
В цей раз ми привезли фільм, який створила румунський репортер. Вона робить цикл передач «Близькі дороги». Вона зробила фільм про хорватів, які живуть в Карашово, в Румунії, в Банаті. Ми дуже любимо цих хорватів, тому що вони повністю зберегли свої традиції, мову. Це дуже цікавий фільм про них і їхнє життя. Рекомендую до перегляду.
Микола Бондарчук живе в Будапешті. Його студія фільмує життя українців в Угорщині, адже в сусідній державі живе також українська меншина.
Громада — це назва і журналу, який виходить в спілці українців Угорщини, яка називається Державне самоврядування угорців України. Це державна установа, яка вже існує 15 років. От. І, власне, при цій громаді ми створили телевізійну студію. Перша пілотна програма, вона була присвячена, скажімо, відзначанню події Голодомору 1932-33 року. Угорці в Угорщині, українці в Будапешті відзначають цю подію кожного року. Є встановлений меморіал пам'яті жертвам Голодомору.
Юрій Бідзіля судить. Цього року вперше в журі. Каже, що визначення переможця – справа дуже непроста, оскільки всі фільми якісні.
Мене вразили донецькі фільми, які присвячені поверненню духовності, відбудови храму у Донецькій області, до якого ходять люди різних конфесій. Він такий міжконфесійний храм. Мене вразив фільм про відродження румунської культури на Чернівеччині. Ну, багато що є такого цікавого, що може. Ну, кожен фільм по-своєму вражає. Взагалі досить високий рівень і професійний, і режисерська робота надзвичайно гарна, звукорежисура, монтаж дуже добре зроблений у деяких. Так що журі буде працювати важко.
Ельвіра Кілару розказує про життя румунської общини, а також про особливості приготування страви, яка об'єднує всі нації на Закарпатті – бограчу.
Прийнято у нас на фестивалі, що румунська редакція разом з всіма національними редакціями варить бограч, страву, яка настільки має у центрі Європи, настільки знайома. Хай буде вона угорська страва, хай буде вона, не знаю, яка турецька, або ми варимо всі, і румуни, і словаки, і українці, всі вміють її варити, тому що це наша закарпатська страва стала. Я не відрізняю тепер кухні угорська, румунська і так далі. Ми всі друг від друга позичаємо щось. І в цьому є В цьому є якраз те, що нас заставляє порозуміти друг друга, тому що через страви, які подобаються всім, люди починають розуміти друг друга.
Загалом фест триватиме ще 2 дні. 31 серпня йтиме телемарафон. У прямому ефірі на телеканалі Тиса-1 демонструватимуть фестивальні фільми. А 1 вересня буде угорський день і закриття дійства.